Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». Із-за тренувань з боксу я набрав декілька зайвих кіло. Тренування виснажливі, я постійно хочу їсти. І отже виникло таке питання. Бувало у вас таке, що ви відкриваєте холодильник не тому, що голодні, а просто чогось хочеться? Чи може після важкого дня вас тягне до шоколаду, піци або морозива? Це може бути емоційне переїдання, звичка, яка працює як швидка емоційна латка, але в довгостроковій перспективі не приносить користі. Сьогодні ми поговоримо про причини емоційного переїдання, його наслідки та способи, як з цим впоратися. Цікаво? Тоді беріть щось смачненьке, ми розпочинаємо. Що таке емоційне переїдання? Емоційне переїдання – це звичка їсти у відповідь на емоції, а не на реальний фізичний голод. Це механізм подолання, який деякі люди використовують, щоб впоратися з небажаними почуттями. Конфлікти у стосунках, тиск на роботі та фінансові стреси – це лише деякі з факторів, які можуть негативно впливати на ваш настрій. Іноді їжа може стати розрадою, якщо допоможе вам пережити важкий день. Деякі люди регулярно покладаються на їжу, щоб керувати своїм настроєм. Для них емоційне харчування є автоматичним і звичним. Головна проблема в тому, що ми не просто їмо більше, ніж потрібно, а ще й вибираємо найменш корисну їжу – солодке, жирне, швидку їжу. Цікаво, що емоційне переїдання змінює роботу мозку. Дослідження показують, що регулярне заїдання стресу переналаштовує наші системи винагороди, через що ми гірше відчуваємо, коли голодні або ситі. Отже, ви можете задати запитання, як відрізнити емоційний голод від фізичного? Емоційне переїдання виникає у відповідь на емоційні сигнали або поведінкові шаблони, в той час як фізичний голод виникає через потребу організму в поживних речовинах. У емоційного переїдання потяг до їжі з'являється разом із сильними емоціями. У фізичного голоду потяг до їжі виникає після того, як минув певний час з останнього прийому їжі. При емоційному переїданні ви можете прагнути конкретних продуктів, наприклад, їжі, що містить жири або цукор, а при фізичному голоді ви рідше відчуваєте бажання з'їсти певний тип їжі. При емоційному переїданні фізичні відчуття можуть нагадувати симптоми тривожності, наприклад, метеликів у животі. Но при фізичному голоді ви можете відчувати фізичні відчуття, як от бурчання в шлунку. При емоційному переїданні перепади настрою мають очевидну причину і можуть виникати навіть після нещодавнього прийому їжі. При фізичному голоді перепади настрою можуть виникати без очевидної причини і з'являються після того, як минув певний час з останнього прийому їжі. При емоційному переїданні голод з'являється раптово. При фізичному голоді голод розвивається поступово.
Чому ми заїдаємо емоції? Насправді причин чимало. Стрес. Гормон кортизол змушує нас шукати щось смачне та калорійне. Тривога. Мозок хоче відволіктися на щось приємне. Смуток або самотність. Їжа дає тимчасове відчуття комфорту. Нудьга. Коли немає чим зайнятися, мозок шукає задоволення. Дослідження показують, що жінки частіше схильні до емоційного переїдання, ніж чоловіки. А ще з віком ця звичка зменшується. Але проблема не тільки в тому, що ми їмо більше, проблема в тому, що емоційне переїдання не вирішує проблему, а лише створює нову. Почуття провини, погіршення настрою, зниження енергії і набір зайвої ваги. Отже, як подолати емоційне переїдання? Найкраще рішення – знайти інші способи впоратися з емоціями. Відстежуйте свої тригери, що саме змушує вас тягнутися до їжі. Ведіть щоденник емоцій та харчування. Записуйте, коли, що і чому ви їсте. Навчіться знімати стрес по-іншому. Замість того, щоб заїдати емоції, спробуйте фізичну активність. Навіть 5-хвилинна прогулянка допомагає. Дихальні практики, медитацію, читання улюбленої книги. Їжте усвідомлено. Їжте повільно, відключайте телефон і телевізор, зосереджуйтеся на їжі. Або запитуйте себе, я дійсно голодний чи це просто емоція? Приберіть шкідливі спокуси. Якщо вдома немає шоколаду, ви його не з'їсте. Зробіть так, щоб корисна їжа була більш доступнішою. Тримайте на видному місці фрукти та овочі, готуйте корисні перекуси заздалегідь. Висновок. Емоційне переїдання – це не просто звичка, а спосіб справлятися з емоціями. Але, як і будь-яку звичку, його можна змінити. Запам'ятайте три головні принципи. Відстежуйте свої тригери, знайдіть альтернативні способи справлятися зі стресом, практикуйте усвідомлене харчування. Дякую, що слухали цей випуск. Якщо вам було цікаво, поділіться ним з друзями, можливо, їм також буде цікаво. А ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. Це був подкаст «ПсихоЛогічно», а ми почуємося вже зовсім скоро. І якщо у вас є шоколад, якого ви хотіли б позбутися, знайте, я до ваших послуг. Бережіть себе і пам'ятайте, емоційний голод не втамувати їжею. Спробуйте дати собі те, чого насправді бракує. Всього найкращого.